Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити з вами про таке, чи варто лити дизельне паливо в дизельне паливо двохтактне мастило. Відео я знайшов лише, можна сказати, що три. Три відео по даному цьому є, по даному питанню, яке ґрунтується, скажімо, на експериментах, які заміняють поршневу систему. Канал я не буду говорити, як називається. Думаю, <clears throat> хто цікавився даним питанням, то знає, як воно називається, як, вони, як цей канал називається. Це наш український канал, скажімо так. Він це випустив три відео. Перший канал «Чи варто ляти», другий «Чи допомагають», чи дійсно воно допомагає. Ну, скажімо, я передивився всі три відео. Вони досить нудні, в районі п'ятдесят хвилин йдуть. Та їхні експерименти, в частності, та експеримент з кулькою. Що хочу сказати? А, е, також до цього, що там багато коментарів є, варто, не варто. Що хочу сказати? Перші експерименти, вони заміняють поршневу систему, це раз. Е, там нема такого експерименту, що образно вставили там двигун, неважно який, там дизельний двигун, почали в один лють, а в другий не лють мастило, і він працює. І працює не так, що там десять літрів, а так хоч, щоб, я не знаю, літрів п'ятдесят-сто. Щоб він спалив, тоді вже було видно по самі, по самих свічках, по форсунках, і по паливну, по, по самому, ну, по, по самому стану двигуна, чи допомагає, чи не допомагає. В першому відео там три експерименти, в частності з кулькою, як я вже сказав, є. Ну, вони, скажімо так, базуються, як вам сказати правильно, ну, не на нашому паливі, не на українському. Наше паливо половина бодяга. Ми це всі знають, якби. Плюс недавні події, що палива взагалі не було. От горати города на заправках пусто. І паливо, це хорошо в запаси були. Хорошо в запаси були, в запасів не було. Ну, таке. Потім е, перебрав я коментарі до цього відео. Е, багато пишуть, що м, потрібно, що вони ллють про, м, тільки в різних, ну, в різних пропорціях. Образно я ллю, получається, сто грам на десять літрів, вони ллють шістдесят-п'ятдесят грам. Отако. Хто, хто як скільки лє.
Так от, в частності, якщо брати по відео, то автор показує, що двохтактне масло не допомагає дизельному двигуну по тих експериментах. Там наводить графіки три. Воно не допомагає, скажімо, навпаки, тільки робить відкладення. Так же саме в коментарях там теж пишуть, що відкладення цинку на поршневі. Хочу сказати, що поршнева, якщо хорошо експлу... якщо от поршнева фірми Тата, по, по власному прикладу, три, скільки в мене, три з половиною чи чотири роки і все, міняйте. Потім, якщо взяти про відкладення, то, ну, купите погане паливо, я вже в одному відео якомусь говорив, купите погане паливо жовтої заправки, що там машини все ставало, теж будуть відкладення. Скажу більше, навіть в мене сусід не лє мастило. У нього так же саме, таке ж саме відкладення на форсунці, як у мене. Я вже показував. В минулому відео я показував. Чи в одному з минулих відео про мотоблок показував. Там досі мені коментарі писали, що дуже багато відкладень, що я лью. Хочу сказати, що якщо купите неякісне паливо, то же саме буде і без двохтактного масла. Потім, потім, на чому я зупинився, вертаючись до відео першого, автор каже, що, грубо говоря, що не потрібно ляти, бо воно шкодить двохтактне мастило. Потім автор знімає друге відео, воно набирає трохи менше трошки переглядів. Ну, не пам'ятаю, по-моєму, сімсот чи вісімсот, щось таке тисяч набирає переглядів. Автор каже, посилається на турецькі теж. Турецькі експерименти, по-моєму, турецькі чи які? Ну, турецькі, можу помилятися. Він каже в тому відео, що присадки, які є в даному маслі, вони дійсно допомагають. Не саме масло допомагає, а присадки даного мастила. І е, каже, чим дорожче, ну, чим дорожче, як я вже говорив, що бажано лити не звичайно це масло, яке коштує сто сорок гривень, а дорогше, яке коштує хоча б гривень триста плюс-мінус. Там, виходить, якби дорожчі присадки, і воно більше, ну, ну, дійсно допомагає е, дизельному двигуну. Він посилається на експерименти. Може, кому цікаво, можете вбити, там вам зразу покаже, то дядька, він вам розказує, посилається на експерименти. Ну, ну я скажу зразу, відео нудне. Там коментарів теж багато. Хочете читайте, хочете ні. Я їх трохи читав, трохи, трохи передивився. Там досить багато чого цікавого є, скажу так.
І в тому відео автор каже, що присадки допомагають. Потім він робить третє відео, яке показує, які типи присадок там вже можна купувати, що вони дійсно допомагають дизельному паливу. Ну, ось так, це я вам розказав буквально. Це, що вам потрібно дивитися дві години в це відео, плюс читати коментарі в півдня, щоб, щоб те, що я вам розказав, ну, буквально за шість хвилин. Я тепер розкажу про свій власний досвід. І ми підведемо підсумок. Я не ляв раніше е, це мастило. Я чув про це. Хтось мені там написав в коментарях, я не ляв. Но я купив. Е, оце як це все почалося, в мене взагалі не було дизельного палива. Мені прийшлося купляти його за дорогою ціну плюс євро, бо тому що не було все, що все в перші дні, оце як це почалося, все повигрібали, потім де ще євро підвезли, то мені прийшлося євро брати. То я якби мусів е, це додати. Я купив, по-моєму, десять, ні, двадцять літрів євро. десять заляв сюди, розвів. От, десять. Це іменно на цю поршневу систему, на ці поршневі кольця. Ну, хоча на ці менше, бо я, бо я гільзу міняв, то тут я не знаю, скільки пішло. Я розвів. Е, що, що скажу? Мені не сподобалось те, що він. Да, він м'якше працює, але з вихлопної, е, як вам сказати, як то масло бере трохи є. То я почав його розбавляти ще до цього, це десять літрів я, я розбавив, десять ні. Потім я ще купив звичайно, і я почав його розбавляти трохи то, трохи то. Оцю десять літрів, бачите, я ще не спалив. Ну, я розбавляю спочатку так, а потім почав розбавляти, коли вже купив це. Ну, звичайно, дизельне паливо. Тому що я теж вважаю, що звичайне дизельне паливо, воно сухе. Звичайне дизельне паливо, воно сухе. Е, тобто євросолярка, вона суха. А звичайне, воно якби змащує. Там е, був такий коментар, з чого взяли, що, що євросолярка суха. І де це, мол, пише? Е, в звичайних, зараз скажу так, і знайшов відповідь на це питання. Теж в коментарях. В звичайних цих нічого не пише. В мотоблоки, оці тракторі, нічого не пише, що треба там чи євро, чи, чи звичайне додати. Но в турбірованих тракторах дизельних там пише, що тільки додати, десь там пише. Точно я не пам'ятаю, що іменно не звичайна, а іменно євросолярка. От відповідь на це питання, чому, в чого ми беремо, що вона іменно євросолярка суха.
Потім, е, то це я купив двадцять літрів, то я половину розбавив, мені трохи не сподобалось, да, він м'якше працює, мені не сподобалось, то я почав зараз його розбавляти. Далі я не знаю, я оце думаю розбавляти, не розбавляти, ну буде видно, поки це допалю. Мені цього хватить на цей рік, та як я їжджу, мені хватить з головою. А ви вже дивіться, як на мене, от особисто моя думка, я нікому її не насаджую. Особисто моя думка звучить так. Якщо погана якість дизельного палива, хочете ви не хочете, її потрібно все ж таки розбавляти, хай чуть-чуть. Те, що пише, що відкладення, відкладення може бути від поганого палива. Все одно хочете, не хочете, вам потрібно буде розбавляти. Те, що ви можете не ляти необразно, там, <clears throat> та як я лю на каністру, десь літровку не сто, а там образно п'ятдесят грам, ну це діло ваше вже. Все одно вам її прийдеться розбавляти. Це, це особисто я так думаю, що я б особисто розбавляв би. А як воно буде, ну, не знаю, що там буде далі. Я вже говорив, що експерименти, вони там хоч вони брали чисте паливо, взагалі без присадок, без нічого, все, ну, експерименти — це експеримент. Тут скажу, не, ще раз повторюсь, тут не було так, що поставили дизельний двигун, один дають, а другий не дають, і вам результат. А якість дизельного палива у нас, я вже говорив, дуже, <clears throat> дуже низька. Тому підвожу підсумок. Лити чи не лити залежить від вас. Ніхто ніколи якби не заставляє, но в случай чого, якби, ну, як на мене, воно насильно на роботу вашого чи там двигуна, чи навіть на ту форсунку пише, воно вбиває, відкладення робить. Ну, я б, я б не сказав. Все одно рано чи пізно, якщо вже ви міняєте поршневу, хорошо їздите, так як я, то, ну, чи як я їздив раніше, бо зараз буквально от цього року взагалі мало, мало, мало. Для порівняння я цього року десь виїздив, ну, це починаючи ось до, я не знаю, з городами. Я виїздив літрів, напевно, там до тридцяти палива. До тридцяти. Це взяти повністю за весь рік. До тридцяти літрів палива. Причому, ну, я не розбавляв його. Це от тільки почав розбавляти і лив це, і лив це, скажімо, половину того, як я вже казав. Тому вибір за вами. Лити, не лити. Як, як вважаєте за необхідне. Я сам оце допалю, я не знаю, чи я буду лити, але скоріш за все, що так. Тільки просто менше може дозу. Візьму п'ятдесят грам, буду лити та все, і розбавляти собі п'ять літрів. Форсунка що так, що і так. Вам, у вас буде нагар, хочете ви цього чи не хочете. Ну, якось так. Чекаю коментарів, що думаєте з даного приводу. Чекаю коментарів ваших.
До нових відео. Всім гарного дня і поменших поломок.